Клімат на планеті продовжує стрімко змінюватись. Майже безсніжна зима і сухе літо призводять до висушування ґрунту і усе більшого дефіциту води. Така тенденція спостерігається не лише в Україні, а й в усій Європі. Якщо не почати вживати запобіжних заходів сьогодні, то вже за десять років окремі українські міста можуть стикнутися з дефіцитом води. Докладніше про ситуацію далі. Підписуйтесь на наш канал. Для всієї планети двадцять четвертий рік став найтеплішим за всю історію інструментальних спостережень, тобто з кінця дев'ятнадцятого століття. Через низький рівень опадів і збільшення температури повітря в Європі зникають озера, висихають болота і міліють річки. Південь України подекуди набуває ознак напівпустелі та пустелі. В інтерв'ю бі бі сі Україна експерту метеорології Віра Балабух зазначила, що збільшується не лише кількість спекотних днів з максимальними температурами, а й тривалість цього періоду. Як наслідок, збільшується випаровуваність вологи. При цьому опади влітку стають короткочасними, і це переважно зливи. Ця волога не є ефективною, адже вода стікає, не просочуючись крізь ґрунт. Ситуація з посухами, що раніше була типовою для півдня України, зараз стає актуальною для Вінниччини, Житомирщини, Хмельницької, Дніпропетровської та Черкаської областей. Приміром, цього року у Дніпропетровській області три озера висохли повністю і лишаються лише на картах. На Волині вода в озері Світязь відійшла від берегів на десятки метрів, а Дніпро, за словами екологів, за п'ятдесят років може стати удвічі меншим, ніж є зараз. Наслідки зміни клімату на собі українці можуть відчути ще раніше. Експерти прогнозують, що у п'ятдесятому Україна матиме лише тридцять відсотків від потреб прісної води, а дефіцит питної води покриватиме імпортом. В інтерв'ю Telegraf UA голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Сергій Сухомлин зазначив, що окрім зміни клімату, до зменшення доступних об'ємів води призведе й війна. За словами експерта, вже зараз слід думати про майбутні шляхи забезпечення потреб Одеси, Херсона і Миколаєва. На думку посадовця, якщо у водоканалів збережуться такі ж втрати води і скиди неочищених каналізаційних стоків у річки, то через десять років частина великих міст України буде отримувати воду погодинно. Ба більше, деякі великі міста, наприклад Одеса, можуть взагалі стати обмеженими у водопостачанні. Щоб уникнути цього, водогін для Одеси слід об'єднати з будівництвом траси, яка з'єднає місто з дунайськими портами, без заїзду в Молдову. Наразі Світовий банк вже проводить розрахунки цього масштабного проєкту. Щойно Україна отримає цифри, можна буде предметно говорити про шляхи його фінансування. За прогнозами фахівців, весняна негода в Україні призведе до суттєвого зростання цін на овочі та фрукти. У розмові з Telegraf UA аграрії зазначають, що покращити ситуацію не вдасться навіть за рахунок імпортної продукції. Докладніше про те, наскільки здорожчають фрукти і овочі вже найближчим часом далі. Підписуйтесь на наш канал.
Цьогоріч квітень і травень в Україні видалися холодними. Спочатку йшов сніг, потім вдарили морози, а тепер країну заливає дощами. Через квітневі заморозки постраждали всі регіони України, але найбільше західні області і південь. Це пов'язано з ранішнім цвітінням в цих областях. Цілком очікувано, такі погодні умови вплинуть на кількість, якість і вартість врожаю. За словами власника СТОВ «Етнограй» Руслана Голуба, влітку ціни на фрукти й овочі зростуть мінімум на тридцять відсотків. Аграрій зазначає, постраждають від цього не лише споживачі, а й самі виробники. Через низький врожай вони недоотримують очікуваного прибутку і зазнають збитків навіть при підвищенні цін. Врегулювати вартість продуктів за рахунок імпорту також не вдасться, адже ціни на них в Україні нижчі, ніж в Європі. Між тим, за прогнозами синоптиків, погодна нестабільність продовжиться і надалі. Тривалого тепла, яке зазвичай приходить у травні, немає досі. Ба більше, найближчим часом на заході країни очікуються заморозки на поверхні ґрунту. За словами народного синоптика з Волині Володимира Деркача, на початку червня в Україні очікуються помірні температури і висока ймовірність опадів. Більш літньої погоди варто очікувати лише у другій декаді місяця. Втім, до спеки буде ще далеко. Справжнє літо прийде в Україну лише у липні, але й тоді зберігатиметься ймовірність опадів. Стабільне тепло до плюс тридцяти градусів становиться на початку серпня. Втім, вже з середини місяця температура повітря трохи впаде, пройдуть невеликі дощі, які на деякий час охолодять атмосферу. Завершиться літо різкими перепадами температури і частішими опадами. У понеділок, дванадцятого травня, в Києві стартувала програма реєстрації домашніх тварин. Для власників котів ця процедура є опціональною, а от для господарів собак – обов'язковою. Докладніше про те, як поставити тварину на облік і скільки це коштує, далі. Підписуйтесь на наш канал. Директор Київської міської лікарні ветеринарної медицини Сергій Сабуров пояснив, що реєстрація домашніх тварин перш за все підвищує безпеку чотирилапих. Так, якщо зареєстрована собака загубиться, шанси швидко повернути її додому значно зростають. Крім того, дані з єдиного державного реєстру домашніх тварин допоможуть краще планувати розвиток міської інфраструктури та контролювати дотримання ветеринарних норм. Починаючи з дванадцятого травня, кияни можуть зареєструвати своїх улюбленців, просто звернувшись до ЦНАПу. Для оформлення документів власнику потрібно лише заповнити форму номер один, яку видадуть на місці, та надати квитанцію про оплату. Після цього ви отримаєте спеціальне посвідчення з унікальним номером вашої тварини і відповідний жетон. Цікаво, що про вартість цієї послуги у повідомленні на офіційному порталі Києва не згадується. Відомо лише, що у дев'ятнадцятому році вартість виготовлення жетону для котів складала тридцять п'ять гривень, а для собак сорок п'ять. Втім, на сайті Київської міської лікарні ветеринарної медицини Telegraf ua все ж знайшов умови користування сервісом реєстрації.
Згідно з інструкцією, власник повинен подати до установи заповнену і підписану заяву по формі один, фото тварини у паперовому вигляді і за наявності копію ветеринарного паспорту, а також квитанцію про оплату за реєстрацію, вартість якої складає двісті десять гривень. Внести тварину до реєстру, видати жетони і посвідчення, що підтверджує право власності, обіцяють впродовж п'ятнадцяти календарних днів. Зазначимо, що через війну в Україні вже майже десять років неможливо отримати точну статистику з кількості домашніх тварин. Втім, за приблизними підрахунками, домашніх улюбленців мають понад шістдесят відсотків громадян. Цікаво, що на відміну від інших країн, прихильники кішок в Україні переважають, їх двадцять два відсотки проти чотирнадцяти відсотків власників собак. На жаль, це не єдине, в чому ми відрізняємося від більшості держав. Зокрема, Україна перебуває у топ десять країн світу за кількістю безпритульних тварин. Особливо складна ситуація з цим розгортається на прифронтових територіях. Залишається сподіватися, що після завершення війни усі чотирилапі знайдуть для себе люблячих та відповідальних господарів. Ледь не щоночі столиця України піддається масованим атакам з боку Росії. За понад три роки повномасштабної війни від ударів дронами та ракетами постраждали тисячі квартир та приватних будинків киян. Згідно з чинним законодавством, власники цих помешкань мають право на отримання компенсації для ремонту своїх осель. Докладніше про те, як скористатися цією допомогою і що робити, якщо блискавка вдарила в одне місце вдруге, далі. Підписуйтесь на наш канал. Київська міськрада затвердила нові стандарти соціальної підтримки містян, чиї домівки постраждали від ворожих атак, пише «Дзеркало тижня». Окрім разової допомоги у розмірі десяти тисяч гривень, місто додатково надаватиме кошти тим, хто потребує тимчасової оренди житла на час відновлення пошкодженого помешкання. Зокрема, у рамках цільової програми «Турбота» на зустріч киянам передбачена виплата одноразової адресної допомоги у сорок тисяч гривень тим, хто потребує термінового відселення через пошкодження або руйнування житла. Також цим громадянам надаватиметься щомісячна допомога у двадцять тисяч гривень на строк до дванадцяти місяців для оренди тимчасового житла. Для отримання коштів киянам більше не потрібно звертатись із заявою до Департаменту соціальної та ветеранської політики. Перелік постраждалих осель до установи передаватимуть ер де а. Виплати розпочнуться після затвердження відповідного порядку, про що буде повідомлено додатково. Самим власникам слід лише відкрити спеціальний рахунок «Є відновлення» у банку-партнері для зарахування компенсації і дочекатися повідомлення про початок розгляду заяви спеціальною комісією. За його результатами у Дію надійде повідомлення про ухвалене рішення та розмір компенсації. Якщо вам дуже не пощастило і ваше житло зазнало ушкоджень вдруге, слід виконати ті ж дії, що й першого разу. У випадку, коли на момент повторного пошкодження вами не була пройдена верифікація, необхідно закрити спеціальний рахунок, який був відкритий для попередньої компенсації. Якщо на ньому залишились невикористані кошти, вони повертаються на рахунок банку. Після цього слід подати заяву до комісії про здійснення верифікації цільового використання компенсації і очікувати рішення та нарахування коштів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.